Ну, тут от створюється бюро, одне повинно е, попереджувати превентивну появу корупції, інше повинно карати, коли вона вже з'явилася, чи не забагато контролерів?
Ні, абсолютно ні, тому що ці функції потрібно рознести. Я підтримую свого колегу в тій частині, що я категорично проти приходу на керівництво антикорупційним бюро людини, яка вже працювала в правоохоронних органах, неважливо в яких – міліції, прокуратурі, ес бе у, не принципово. Це має бути нова людина, яка не має жодних зв'язків всередині цього середовища, яка зможе забезпечити принципово нову якість роботи цього органу. Адже той формат роботи прокуратури, міліції, ес бе у, який в нас був всі ці роки, це абсолютно не та робота, яка повинна бути. Якщо ми подивимося, яким чином працюють подібні органи в країнах, як нас називають старої демократії, вони займаються не збиранням папірців, то, що відбувається в нас, а вони займаються реальним розслідуванням.
Угу.
Я знаю приклад, коли наші правоохоронці проходили, приймали участь там в одному семінарі обміну досвідом в Європі, і запитується, а можна подивитися там якісь там іще там документи? Стосувалося там боротьби з контрабандою. Ті кажуть, ну так, звичайно, але це, напевно, буде довго. Кажуть, жодних проблем. Відкриває комп'ютер, підносить свій жетон, і відразу людина бачить цю, цю інформацію.
Угу.
Тобто це має бути принципово нова якість, а принципово нову якість забезпечують нові люди. Водночас, значить, ми вже говорили з е, рядом людей, які е, забезпечують якби і, і, і проводження цієї конкурсної комісії з нашими грузинськими друзями, які консультують по організації цього бюро. І для того, щоб воно дійсно почало працювати, тому що суспільство хоче результату.
Ну, хочемо результату, але знаєте, ми, наприклад, хотіли результату, коли боролися з великою кількістю держчиновників. Тепер ніби цю кількість скорочуємо і створюємо все нові й нові й нові бюро, які будуть знову ж таки боротися із зловживаннями в чиновницькому апараті.
Питання в тому, що кількість не повинна переходити в якість, якість не повинна переходити в кількість. Це повинні бути абсолютно незалежні речі. Я завжди говорив, що просто зменшити кількість чиновників, воно нічого ніколи не дасть. Воно може дати тільки в тому випадку, якщо формат роботи відповідного органу, відповідної структури буде змінений докорінно.
Де ви хочете?